Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу для вас зробити загальний розклад. Що вам каже ваш янгол-охоронець? Що вас чекає? Яку терміново він хоче вам дати інформацію? Дівчата, не забувайте підписуватись на мій канал та писати ті теми, на які ви хочете побачити відео. Ваш янгол-охоронець. Що він вам каже, дівчатка? Дуже багато в тебе проблем, клопот, ти береш на себе чужі зобов'язання, ти тягнеш чужу карму, ти тягнеш чужі гріхи. Ти розриваєшся на декілька частин, і через це тебе багато. Ти за все хапаєшся, ти знаєш, що ти можеш більше, але чи треба це робити? У тебе є бажання жити краще. Але чи треба таким шляхом саме йти? Зрозуміли? Обери більш легкий шлях. Налагодження стосунків. Дівчата, хто давно одинокі, є можливість налагодити стосунки. Але то не нові, то людина з минулого. У вас були мрії стосовно цієї людини, а тепер залишилися лише страхи. Янгол-охоронець каже, що ви знову можете бути дуже близькими, але ви вже по-іншому будете дивитись на цю людину. Він так само буде по дияволу, буде намагатись маніпулювати, але ви вже сильніші за нього. На вас же ці маніпуляції не будуть діяти. Тобто у вас буде можливість нові стосунки з ним будувати. Якщо ви відкинете страхи. А ви відкинете? Відкинете. Тут кажуть, що якщо ви одружені, дівчата, то тут кажуть, в тебе буде перезавантаження стосунків. Тут може продовжитися род, прийти дитина, нове життя. 3-6 місяців, дівчата. У кого вік такий вже великий, то може дізнаєтесь про когось родичів гарну новину.
Янгол-охоронець каже, обирай серцем і залишайся з тим чоловіком, якого обирає твоє серце, з ким буде нова надія. Тому що будуть тебе спокушати і іншими чоловіками. Але ти сама розумієш, чого ти хочеш. Не відмовляйся. Можливість вирішити не тільки свої проблеми, а й проблеми інших людей. Ми тобі даємо таку можливість, даємо сили, даємо методи. Але чи користуєшся ти їми? Тут вже інше до тебе питання. Порада вам. Чекай на стосунки, не бійся стосунків. Вони принесуть тобі радість та зцілять твоє серце. Якщо ви на відстані один від одного, тут кажуть, чомусь не сперечайся та не сумуй. І все налагодиться. Не відштовхуй людину, яка до тебе зі щирими намірами. Час приходить, і ваші мрії потроху починають реалізуватись.